Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш военный эксперт.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. В це може бути важко повірити одразу, але тільки уявіть собі, росіяни пробують звинуватити Україну в тому, що Україна чинить геноцид росіян. Російські ЗМІ для того, аби створити свої дезінформаційні новини, продовжують активно маніпулювати цитатами і висловлюваннями представників українського керівництва. Цього разу послалися на слова Михайла Подоляка, радника очільника Офісу президента України, і заявляють, що начебто нацистська Україна офіційно закликала до геноциду росіян. Таких планів, за словами російських пропагандистів, начебто не будували навіть фашисти. Розібратися із такими новими відкриттями російських пропагандистів допомогла команда StopFake. Як кажуть фактчекери, пропагандисти зманіпулювали заявою радника очільника Офісу президента Михайла Подоляка, який розмірковував про перспективи закінчення війни Росії проти України і заявив, що для якнайшвидшого завершення бойових дій та деокупації українських територій Збройним силам України необхідно, щоб втрати російської армії становили близько 5 тисяч окупантів на день. Саме цю фразу Подоляка російські медіа вирвали із контексту і використали для створення дезінформаційної так званої новини. Послухаємо, що ж насправді сказав Михайло Подоляк.
Росія накопичила багато живої сили, яку нам, на жаль, я про це говорю відкрито в прямому ефірі, яку нам треба максимально швидко знищувати. Тобто ми маємо в день отримувати не 1000 похоронок для Росії, да, а 2,5, 3, а краще 5 тисяч. То тільки це може абсолютно точно закінчити вже, фіналізувати вже цю війну. Тобто знищення, знищення і знищення. Отакий, ну, якби лозунг ми можемо сьогодні говорити. Для цього потрібна зброя. Певні, знову ж таки підкреслюю, певні види зброї.
Дальнобійні ракети, танки і авіація – це ті три інструменти, які нам на цьому етапі вкрай необхідні. Крім того, нам знову ж таки необхідні снаряди калібру 155, тому що ми використовуємо. Нам знову ж таки потрібні ракети, протиракети для систем протиракетної, протиповітряної оборони. І про це так само будуть говорити і на Рамштайні, і про це так само говорять очільники тих чи інших держав. Росія має програти, це має бути аксіомою для всіх. Немає жодних інших варіантів, крім програшу Росії. І це фіксують періодично лідери тих чи інших держав. І таким чином ми маємо абсолютно лояльну політичну атмосферу для підтримки України і для пришвидшення передачі нам тієї чи іншої зброї.
Як ми почули, Подоляк у цьому фрагменті не робив ніяких закликів до геноциду росіян. Йшлося виключно про необхідність ліквідації російських окупаційних військ, які вторглися на суверенну українську територію. Україна, відповідно до міжнародних норм і статуту Організації Об'єднаних Націй, має повне право використовувати будь-які доступні їй засоби для того, щоб оборонятися від російської агресії. Захист від ворога на суверенній території не можна назвати геноцидом. Російські медіа навмисне використовують тактику підміни понять і намагаються зобразити Росію стороною, яка постраждала, а зовсім не країною-агресоркою. Хоча саме вчинки російської армії на територіях, які вона тимчасово утримує під своїм контролем, називають геноцидом українців. Розслідування таких злочинів уже здійснюють незалежні міжнародні правоохоронні органи. Російські окупанти на захоплених територіях убивають, калічать, катують українців. Докази цих фактів фіксують не тільки українські правоохоронці, а й міжнародні слідчі. За результатами незалежного розслідування експерти ООН дійшли висновку, що Росія цілеспрямовано вбиває українське цивільне населення і причетна як до порушення міжнародних правових норм і звичаїв ведення війни, так і до воєнних злочинів. Після деокупації у березні 2022 року Бучі стали відомими шокуючі дані про тортури і масові убивства цивільних українців російськими окупантами. Після цього президент США Джозеф Байден вперше назвав російську війну геноцидом українського народу. Стає дедалі очевиднішим, що Путін намагається стерти з землі саму ідею того, що можна бути українцем, підкреслив тоді Байден. Масові поховання українських цивільних зі слідами насильницької смерті знаходили на усіх звільнених від окупантів територіях. У вересні минулого року це було на Харківщині, у жовтні на Донеччині, а в листопаді на Херсонщині. Не вщухають спроби росіян відшукати якісь ознаки нацизму в Україні. Оскільки таких ознак немає, то не гребують створенням фейків. Ось придумали свіжий. Німці начебто просять українських військових не використовувати нацистську символіку.
У телеграм-каналах поширюють фотографію стенду, на якому нібито розмістили оголошення для українських військовослужбовців, які навчаються зараз у Німеччині, начебто це зробило Міністерство оборони цієї країни. У оголошенні, зображеному на фотографіях, йдеться про те, що в Німеччині за демонстрацію нацистської свастики чи іншої символіки, яка пов'язана з фашизмом, передбачене покарання до 3 років позбавлення волі або великий штраф. У коментарях розповідають, що нібито цю пам'ятку вивісили на будівлі Бундесверу, щоби попередити українських військовослужбовців. Інші пропагандисти підхопили і доповнили цей фейк. Вони розповідають, що це не просто військовослужбовці, а українські танкісти, які прибули до Німеччини опановувати леопарди. В український інформаційний простір ці повідомлення потрапили через проросійські та окупаційні телеграм-канали. Вони є фейковими. Як пише видання «Укрінформ», у німецькому командуванні спеціальної підготовки спростували існування такого оголошення. Крім того, у дописах йдеться, що оголошення для українців висить на будівлі Бундесверу, тобто німецьких збройних сил. Офіси Бундесверу є в Берліні, Бонні та Потсдамі. Натомість українські танкісти проходять навчання зовсім в іншому місці. Це школа танкових військ у Мюнстері. Тобто до найближчої будівлі Бундесверу більше 300 кілометрів звідти. Пропагандисти систематично поширюють фейки і маніпуляції, які підживлюють наратив про нацизм в Україні. Раніше, наприклад, розповідали, що у Києві відкрито набирають добровольців до нацистських бригад, а українських військових начебто нагороджують нацистськими хрестами. Також пропагандисти писали, що військові використовують нацистські символи на обмундируванні, на техніці своїй. От, власне, у такий спосіб вони намагаються ототожнити нас, українців, із нацистами та злочинами нацистів для того, щоб утримувати віру у праведність цієї війни в очах російського суспільства. Усі ці фейки ми спростовували у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.